Всім привіт! Мене звати Oleksiy Dekan, я письменник-фантаст, автор роману «Кайдашева сім'я проти зомбі» та інших виданих в Україні книжок. І сьогодні хочу зробити огляд цього девайса, який називається Freewrite Traveler. Я поговорю трошки про всю лінійку і всі інші моделі цих пристроїв, але я зупинився на цьому найменшому пристрої, який називається саме Traveler Freewrite від компанії Astrohaus. Десь шість років по тому я почав слідкувати за розвитком всієї цієї серії девайсів для письменників, які були створені письменників і іншими письменниками для того, щоб покращити якість і швидкість створення чорнеток. Чому саме цей девайс? По-перше, тут от такий ось e-ink дисплей, який видно на сонці, який видно, ну, навіть якщо ви там поїдете на море, будете сидіти на пляжу, то, ну, майже фактично як Kindle. Такий же самий екран використовується тут. І через це батарея тримає чотири тижні. Це дуже довго для такого девайсу. Це не ноутбук. Це фактично друкарська машинка з можливістю зберігання всіх файлів і автоматичною синхронізацією з вашими хмарами. Можна синхронізувати файли з Dropbox, Google Drive, і у них також є свій власний продукт, своя власна система, яка зберігає на сервері всі ваші файли, які ви можете потім там відредагувати. Взагалі, для чого вони створили ці девайси? Для того, щоб автори, які працюють з текстами, вони писали дуже швидко, писали чорнетки. Тобто це фактично не ноутбук, який вам дозволяє редагувати, шукати в інтернеті якусь інформацію. Тут можна тільки друкувати текст. Є можливість повертатися по тексту там вверх, вгору, там, прибирати якісь слова, але мета цього девайсу саме не редагування. Тому що коли ми зупиняємося на те, щоб перечитати текст, то це дуже сильно як, зменшує нашу ефективність. Ми, як автори, починаємо просто перечитувати і виправляти якісь окремі е, відривки нашого тексту і зупиняємося в створенні самої чернетки. І мета цього девайсу, щоб ви, не зупиняючись, просто написали, написали цілий розділ або навіть цілий роман, і потім ми вже через хмару синхронізувалися і просто продовжили процес редагування, перечитування на комп'ютері, телефоні, там, не знаю, на ноутбуці. Але е, я скажу, що це дуже ефективно, це працює. І шість років я слідкував за цією компанією, спілкувався з ними, але проблема в чому була, що не було додано української мови. Зараз е, вона присутня. Бачите, я натискаю, є українська мова, е, розкладка клавіатури. Там є підтримка багато інших мов, які можна додати через сайт е, на цей девайс. І можна потім вже на самому девайсі перемикатися на ті мови, мови, які вам потрібні, як на комп'ютері, звичайно. Це був такий вступ. Я, трошки я е, хочу тепер показати сам функціонал. Тепер е, щодо продуктів взагалі е, всіх в цій серії фріврайтів. Я зупинився на Traveler, тому що він найменший, він найкомпактніший і найлегший. Але зараз флагман ця модель, вона називається Smart Typewriter Traveler, Freewrite. Вона важить майже два кілограми, коштує десь на двісті доларів дорожче. Але чим вона відрізняється? Вона відрізняється розміром. Вона не складається, це як така велика друкарська машинка, фактично, металева, алюмінієва. І в неї є присутня механічна клавіатура. Ну, фактично відчуття від друку, як на друкарській машинці. І е, ще один такий момент: в цій моделі є підсвітка екрану. Тому, ну, для людей, які не обмежені якимось простором, так, е, які просто хочуть мати якийсь такий дуже приємний е, унікальний девайс на своєму робочому столі, то я, звичайно, раджу цю модель. Е, Підсвітка, вона, ну, як, має якийсь певний сенс, але е, ця підсвітка, вона присутня тільки на екрані. Клавіатура все одно вона не підсвічується. І в цій же серії є модель Hemingwrite, це така лімітована серія з підписом ну, родини Хемінгуея, з авторськими правами збереження. І ця модель ще дорожче коштує. І нова модель буде е, скоро е, в продажу, це Альфа.
Або це, це як фактичний клон моделі Alpha Smart, яка була створена ще в дев'яностих роках, а це фактично її перевидання. Ну, тут взагалі екран набагато менший, там десь три рядки тексту, для того, щоб взагалі швидкість тексту була, ну, неймовірна, щоб ви взагалі не відволікалися на те, щоб перечитувати свій текст. Хочу тепер порівняти е, клавіатури. Ось, наприклад, е, мій Traveler. На ньому дуже якісна, майже механічна клавіатура, але не настільки, ну, велика, як на флагманській моделі. Але все ще, ну, це набагато краще і приємніше працювати на такій клавіатурі, ніж на клавіатурі е, ноутбуку. Бачите, що по розміру вона така ж сама, як на моєму великому ноутбуці, але сам девайс набагато-набагато менший. Е, в порівнянні, наприклад, ця ж клавіатура з моїм е, Surface Go. Тобто Surface Go ще, ще менше, ніж ця клавіатура. І м, ці клавіші, ви знаєте, ну, принцип, принцип роботи всіх ноутбуків. І тут зовсім, зовсім інший досвід друкування. А тепер щодо функціоналу. Як я вже казав, тут немає підсвітки екрану, але е, це не є якимось мінусом, тому що, ну, вам все одно потрібна буде підсвітка на клавіатуру, і екран він не допоможе цьому. Але через те, що немає підсвітки, їм вдалося зробити фактично от екран і ink е, в рівень з склом, і він тоненький. Тому це не є мінусом. Е, що мені допомагає, е, от подібний такий девайс е, з підсвіткою, який просто можна закріпити. І, ну, фактично, в мене вночі є підсвітка повністю всього девайса з клавіатурою і екраном. І це набагато приємніше для ока, ніж коли, як, наприклад, у мене от Kindle. І це вже не, ну, не перший мій девайс, на якому я читаю книжки з підсвіткою. І я вам скажу, що мені не дуже подобається сама технологія, як, ну, працює підсвітка на всіх цих електронних книгах, тому що фактично вона як є там є додатковий слой, який світиться. І цю ж саму технологію використовується в моделі, в флагманській моделі. І, ну, є такий ефект, як не лінза, а як наче от просто екран світиться. І це не, ну, не дуже є добрим для, для очей. З такою якоюсь лампою, яку можна там регулювати яскравість, температуру. Ви маєте змогу просто підсвітити повністю весь, весь девайс, включно з клавіатурою, і немає ніякої, ну, як рефлексії від самого екрану. І це набагато-набагато зручніше і, для, і ну, приємніше для ока, коли ви працюєте саме з такою підсвіткою. Тепер по функціоналу. Мене запитували, що можна взагалі робити на цьому девайсі, що не можна робити. Тому показую. По-перше, ну, на клавіатуру, звичайно, треба наклі... ну, наліпити такі от наліпки якісь, будь-які від будь-якого ноутбука, українською мовою підійдуть. Перемикається мова натисканням контрол-шифт, як і на комп'ютері. Але додати іншу мову ви можете тільки через їхній сайт, ну, через ваш профіль, як і інші якісь е, налаштування. І зараз вам просто продемонструю, як це працює. Е, вам потрібно буде зареєструватися е, на сайті. І цей продукт називається Postbox. І в цьому, ну, от в вашому профілі будуть налаштування вашого девайса. Це фактично додавання різних мов. Бачите, в мене додана з англійської додаткова українська мова. І також е, тут ви можете керувати е, там, різними можливостями вашого скрінсейвера, і розмір тексту можна змінювати від маленького до середнього до великого. І це, ну, є не дуже зручно, тому що, ну, фактично мені частенько хочеться, е, наприклад, коли темно або, або я втомився, я хочу працювати на середньому е, розмірі тексту. А коли я десь на подвір'ї, то мені хочеться зробити текст маленьким. І це треба заходити на сайт і ну, змінювати ці налаштування. І бачите, я їх змінив, я оновив сторінку, але зміни все ще не відбулися на девайсі. Це також займає якийсь певний час, щоб система обновилася. От зараз просто, поки я з вами розмовляю, бачите, текст, він великий, ну, середній. І от все ще, все ще система обновляє інформацію через сервер. І через, тільки через якийсь певний е, термін часу текст зміниться на маленький. І це не, ну, не дуже зручно. Тому що, як, як я вже казав, то мені хочеться просто мати цю змогу е, змінити розмір тексту просто, ну, от, на самому девайсі. Також, е, що, що тут ще є? Є кнопка Special. Зараз ви бачите е, цей нижній екран, він окремий. Тут написано, скільки слів я набрав, е, скільки часу я ну, працював от зараз в цій сесії, і скільки е, символів я набрав.
Якщо я буду нажимати, цю натискати кнопку Special, то будуть змінюватися ці всі екрани на годинник, на таймер. Взагалі нічого немає на екрані. Потім е, назва і синхронізація з Dropbox. Ну і знову на екран. Як ви можете бачити, все, текст вже змінився на маленький. І, ну, розумієте, так, це, це є мінусом. Тому що от вам хочеться прямо зараз змінити, але ви не можете. Ви змінили через сайт розмір тексту, потім продовжите працювати з текстом. І через там ну, хвилину десь, я не знаю, тридцять секунд, е, тільки тоді вже відбувається синхронізація і е, зміна активується. Так, що ще? На девайсі присутні три оці кнопочки. Це кнопки перемикання між папками. Е, коли нажимаєш е, довго на якусь кнопочку, то тут е, є, йде відображення всіх файлів, створених в цій папці. Їх можна мільйон створити, це не проблема. Е, переходжу, натискаю кнопочку B, переходжу в папку B. Натискаю кнопочку C, переходжу в, ну, в іншу папку. А якщо я швидко натисну на якусь кнопку, то я перейду е, в файл цієї, ну, папки, в якій я працював, ну, востаннє. Бачите, от одразу ну, не папка саме відкривається, а, а саме той файл останній, який я використовував в цій папці. Це дуже зручно і можу продовжити писати. Текст, ну, набирати дуже-дуже приємно, зручно. Є певна затримка, коли літери з'являються на екрані, але це не критично, це взагалі через десь хвилин п'ять ви взагалі не помічаєте це. Ну, можете це сприймати, як от коли ви друкуєте на друкарській машинці, і ви знаєте, що коли ви натискаєте якусь клавішу, то е, такий ось, е, як молоточок, він б'є е, з літерою б'є просто по стрічці е, з чорнилами, і потім е, літера з'являється на вашому папері. То тут фактично, ну, той ж самий ефект. Він взагалі ніяк, ну, не буде е, впливати на саме вашу роботу, працездатність, тому не думайте, що це є якимось недоліком.
А що тут ще є? Тут є функціональні клавіші навігації, я їх е, стрілочки, окремих їх немає, вони тільки присутні на клавішах A, W, D, N, S. І коли ви натискаєте кнопку New, то ви можете перемикатися, ну як, переходити по, по рядкам або по словам, або по символам. Тут є дуже багато комбінацій клавіш, які можна подивитися в інструкції або на сайті, для того, щоб просто розібратися з принципом роботи. Їх, ну, не, не так же важко вивчити. Я їх деякі роздрукував на своєму полароїді. Так, що ще є? Є можливість перемикатися по сторінкам цими клавішами Page Up, Page Down. Просто якщо ви хочете перечитати це, що ви вже прочитали. Тут є присутні кнопки Wi-Fi. Тобто ви можете її взагалі вимкнути, можете вимкнути, можете додати нові точки доступу. І постійно, коли у вас є інтернет, відбувається синхронізація з всіх файлів з, ну, з клаудом. І також є кнопка Send. Коли натискаєте кнопку Send, ви автоматично надсилаєте цей файл на свій е, email. Як це виглядає? Так, е, зараз я заходжу на свою пошту і подивлюся, що мені тут прийшло. Ось, дивіться. Мені прийшло постбокс. Навчання на клавіатурі. Файл в двох форматах мені прислали. Це в T X T і P D F. Ну, тобто, фактично, кожного разу, коли ви завершите вашу робочу сесію, замість, ну, окрім того, що цей файл автоматично зберігається на самому девайсі, синхронізується з клаудами, ви ще можете і е, надсилати його собі на e-mail кожного разу, коли ви працюєте з якоюсь частиною тексту. І це дуже зручно. Як я вже казав, цей девайс не створений для того, щоб е, на ньому е, редагувати текст. Але це можливо. Просто, ну, немає сенсу, щоб повертатися на багато сторінок назад і там щось переписувати. Ось все, що ви бачите на екрані, ну, тут ще ви можете е, оперувати з текстом, ви можете його редагувати, видаляти е, по словам, можете видаляти по символам.
Але, ну, немає сенсу в цьому. Просто, тому що коли ви зупиняєтесь, то зупиняється фактично, ну, весь процес. І вам треба просто потім знову починати там ловити свої думки. Тому навіть якщо ви там робите якісь одруківки, то, ну, творці, е, інженери, дизайнери цих девайсів, вони рекомендують просто продовжити писати навіть з помилками. Тому що потім все одно ви будете редагувати цей текст вже на комп'ютері, там на ноутбуці вашому, або на Google Drive. Так, е, якщо я от натискаю Shift, то я бачу клавіатуру, з якою я зараз працюю. Клавіатури у мене зараз дві. Ця кнопочка виконана із металу. Все, і, ну, і петлі також із металу. Да, як, е, коли я дивився на цей саме девайс в інтернеті, то, ну, іноді здається, що це просто якась як іграшка, так, дитяча, не дуже якісна, пластмасова. Але коли я взяв його в руку, то, ну, це є відчуття, що це дійсно якісна, преміальна річ. А, для, ну, для музикантів ви можете порівняти, наприклад, от уявіть собі там клавіатури від Yamaha, да, або якісь там е, музичні пристрої. Так. Це, що це дуже, ну, от, якісний пластик. Тут він глянцевий, тут е, клавіші матові. І він виконаний в, тако, в кольорі, в кольорах, е, ну, от, фактично клавіш на роялі. Так? Чому всі ці наліпки? Тому що дуже-дуже марка така поверхня. Ви бачите, так, всі-всі е, відбитки пальців. І тому вони в комплекті додають серветочку таку, мікрофірбу. Ну, дуже багато людей просто заклеються все наліпками. А в комплекті також я, ну, замовляв чехол. І він, е, ну, нормальний, фетровий такий матеріал, але дуже-дуже плотний. Е, ну, як фактично, от коли я засовую пристрій цей в чехол, то кнопки, ну, міліметр треба ще так дотягти, щоб вони закрились. Ну, і це такий невеличкий недолік. А, ще по недолікам. А, мені зручніше завжди працювати на девайсах, які відкривається екран, ну, набагато під більшим кутом. Тому мені подобається їхня модель, е, ну, флагман, а, да, оця модель саме е, Smart Freewrite, тому що, ну, фактично екран знаходиться на тій же площині, що і клавіатура. І, ну, мені іноді, я дуже часто працюю на колінах, тримаючи ноутбук, то мені би було зручніше. Але, ну, це не критично.
Так, ну що я ще не сказав? Необмежена кількість файлів, фактично, ви можете створити будь-яку кількість файлів, ви можете створити декілька профайлів на цьому девайсі, і якщо декілька людей буде логінитися, то ви можете працювати як, ну, по черзі і маючи доступ тільки до своїх файлів. Це дуже зручно. Ну, це як так само, як в профілі на ноутбуці. Не треба його вимикати взагалі ніколи. Просто відкриваєш, і він прокинається, спрацює датчик, і ви продовжите працювати на тому ж файлі, з якого ви починали. Я буду далі тестувати його, намагатися працювати, брати його в якісь такі місця, типу кафе. Я вже працював навіть в автівці, не за кермом, звісно, але ну, на, на сидіння автівці, і було зручно. Звісно, от, ну, це не додасть вам якоїсь там музи або натхнення, але е, для мене, ну, я слідкував за цим девайсом шість років. І зараз в мене з'явилася можливість е, саме от у них його придбати за, за дуже велику знижку. І вони, е, саме творці цього девайсу, вони запропонували мені стати їхнім амбасадором, представником їхньої компанії. Тому, е, кому цікаво, в мене є промокод на знижку п'ять відсотків на всі товари цієї фірми. Нагадаю, що виробник – це компанія Astrohaus, яка починала працювати через Kickstarter, ну, через всі ці краудфандингові компанії, збираючи кошти на перші свої моделі. І ця модель, ну, стала дуже-дуже популярною. Зараз дуже багато, ну, тисяч письменників вони користуються, ну, цими девайсами. І вже дуже багато мільйонів слів написано саме на цих девайсах. Тому я раджу поцікавитися, подивитися інформацію. Якщо будуть якісь питання, звертайтеся, я спробую відповісти на кожне. Всім дякую, з вами був Олексій.